Назва «Тіні минулого». Його звали Віктор, її Валентина. А між ними був Сірожа, веселий, безтурботний друг, який одного разу, сам того не знаючи, став провідником долі. Це трапилося одного осіннього вечора, коли Віктор, втомлений після важкого відрядження, вирішив провідати старого товариша. Сірожа жив у невеликому містечку неподалік лісу, тихому, майже застиглому в часі. І саме в цьому місті Віктор уперше побачив Валентину, сусідку Сірожі, вчительку історії, з очима кольору дощу і голосом, у якому звучало щось забуте, знайоме. Вони зійшлися майже одразу. Їхні розмови тривали до ранку, прогулянки до замерзання пальців, а серця до моменту, коли перестало мати значення, скільки часу вони знайомі. Але місто мало свою пам'ять і свої таємниці. Одного дня Валентина принесла стару фотографію, знайдену в шкільному архіві. На знімку похмурий чоловік у військовій формі з обличчям, яке дивно нагадувало Віктора. На звороті напис «До побачення не буде, 1978». Віктор ніколи не знав свого діда. Лише уривки з маминих слів: зник під час служби, залишивши сім'ю без жодної звістки. Та ось слід, і він веде саме в це місто. Разом з Валентиною вони починають розслідування. Сірожа, як завжди, жартує, але допомагає, копаючи в міських архівах і розпитуючи старожилів. Чим далі вони йдуть, тим темнішими стають факти. У місті давно діяла секретна частина, і дехто з місцевих не повернувся звідти ніколи. Серед них і дід Віктора. А фотографія – останнє, що залишилось. Таємниця сплітає нитки долі. Серед закинутих казарм вони знаходять старий щоденник, що належав дідові. Виявляється, він відкрив змову проти військових, спробував втекти, але залишив слід і залишив послання своєму майбутньому онуку. Правда врятує не тільки тебе, вона очистить усіх. У вирі розслідувань Віктор і Валентина ще більше зближуються. Їх об'єднує не лише пристрасть, а й спільний бій за справедливість. І коли справу офіційно визнають, а ім'я діда реабілітують, Валентина каже Віктору біля озера: «Твоє минуле привело тебе до мене. І я вдячна йому». Він посміхається, тримаючи її за руку. А я вдячний майбутньому, бо в ньому ти.